Гроші на власну справу. Черкащани мають можливість отримати від держави грант на заснування чи розширення свого бізнесу. Допомагає у цьому центр зайнятості. Анастасія переїхала до Черкас із Бахмуту. На березі Дніпра відкрила квіткову кав'ярню, аналог тієї, яка існувала у її рідному місті.
Спочатку була як квітковий магазин, потім там відкрилася вже кав'ярня, і поступово це стало культове місце, яке я б хотіла б тут відтворити як частинку моїх спогадів, моєї душі, як частинку Бахмута.
Втілити мрію дівчині вдалося завдяки державному гранту «Власна справа». З першим викликом – квітковим ажіотажем на 8 березня – впорались. Нині сюди приходять по смаколики та букети.
Моя подруга тут малювала ці сердечки, і вона мені принесла, тому що я лежала після операції, вона мені принесла стаканчик квітів, наполеончик принесла і какао дівчат. Таке добре було, це так приємно було.
Додаткову мотивацію і можливості отримали від держави власники Черкаського фітнес-центру. Тут хотіли відкрити нові напрями, але бракувало інвентарю. Подали заяву та бізнес-план через портал «Дія». Згодом успішно захистили свій проект перед комісією онлайн.
Я в це не вірила і нічого від цього не очікувала. Але коли вже сам процес пішов, коли була співбесіда, коли ми вже очікували ці смски, то якось вже було так хвилююче, чи переможемо ми, чи отримаємо ми його дійсно, чи ні.
У підсумку отримали гроші на свій розвиток. Закупили батути для занять із джампінгу та кондиціонери для комфорту відвідувачів.
Більшу частину коштів витратили на обладнання і спортивні аксесуари для відкриття нових фітнес-напрямів.
Подати документи нескладно, зізнається власниця весільного салону Марина. Більше хвилювалася під час онлайн-співбесіди. Її з чоловіком бізнес існує 13 років. Мали салон у Луганську, але у 2013 році мусили зачинитися і переїхали до Черкас. Тут відновили справу та з повномасштабним вторгненням торгівля зупинилася. Через 2 роки наважилися облаштувати заклад у Черкасах вкотре з нуля.
Тут було зовсім не так, як зараз. <laughs> Лише половиночка була того, що тут є. Ми переглядаємо відео, ті, що були, і дуже радуємося, бо це дуже короткий період часу, я вважаю, за який ми так розвинулися. І без грантівських коштів нам би це не вдалося.
Директор обласного центру зайнятості відзначає, приємно, що підприємці попри труднощі не опускають руки. За період дії грантової програми на Черкащині 290 осіб уже отримали понад 68 мільйонів гривень. Отримавши грошову підтримку, бізнесмени зобов'язуються створити нові робочі місця.
На суму 250 тисяч гривень грант треба влаштувати дві особи, обов'язково створити робочі місця, два робочих місця. На сьогодні за умовами програми грантоотримувачі вже працевлаштували понад 220 людей на новостворені робочі місця, зокрема і колишніх безробітних.
Одна з головних вимог до отримувачів гранту – законослухняність. Бізнес має бути зареєстрований, а податки сплачені. Олеся Омельченко, Іван Дуда, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.